Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо проходження за Вірменію в Millennium Dawn. На виборах дві тисячі третього року здобув перемогу ветеран Карабахської війни, націонал-популіст з проамериканськими поглядами Жирайр Сефілян. Відразу ж Вірменія почала брати приклад із західної економічної моделі та європейської культури. У своїй передвиборчій програмі Сефілян говорив про повне знищення мафії, і вже на другий місяць свого президентства він взявся за неї. Поліції було віддано наказ розпочати полювання за злодіями у законі. Мафія вирішила висловити своє невдоволення і вчинила теракт проти радника прем'єр-міністра Гагіка Погосяна. У прес-службі ем ве ес повідомили, що до дверей квартири була прив'язана граната. Вона вибухнула близько дев'ятої години ранку. Тяжко пораненого відвезли до лікарні, але на шляху до неї Гагік Погосян помер від травм. Мафія почала діяти нахабно, вбивши начальника дорожньої поліції та у великих обсягах завозити контрабанду в країну. До Сефіляна звернулась група секретних осіб, які називають себе бізнесменами та підприємцями, які запропонували хороші інвестиції в економіку країни, натомість попросивши лише послабити тиск на нещодавно затриманих бізнесменів, з якими, за їхніми словами, їм було б вигідно вести справи. Пропозиція цікава, але Сефілян відмовився і наказав тих бізнесменів заарештувати. У Єревані з автомата було обстріляно таксі. Водій загинув на місці, пасажири померли у лікарні. Загиблі пасажири були племінниками колишнього депутата парламенту. Після проведення полювання за злодіями в законі почалися поліцейські рейди місцями, де збирається мафія. Прийшов час знищити мафію. Для кращої боротьби з мафією ми підписали угоду про співпрацю з австрійською поліцією. ем ве ес Австрії та поліція Вірменії підписали угоду про співпрацю, яка послужить правовою основою для боротьби з організованою злочинністю та незаконним обігом наркотиків. Федеральний міністр внутрішніх справ Австрії та президент Вірменії провели зустріч, під час якої обидві сторони високо оцінили сучасний стан вірмено-австрійських відносин. Співрозмовники наголосили на важливості обміну досвідом та фахівцями в галузі правоохоронної діяльності, проведення спільних семінарів та тренінгів.
Величезна кількість чорних іномарок під'їхала до нещодавно укріпленої будівлі уряду Єревана через високу злочинність. Охорону та поліцію підняли по тривозі. Все кримінальне коло Вірменії та деякі високопоставлені злодії з Росії роблять Сефіляну останню пропозицію. Пропозицію, від якої, на їхню думку, він не зможе відмовитись. Натомість вони просять тільки не чіпати їх бізнес. Весь грошовий фонд знаходиться у дипломатів в руках людини у чорному костюмі. Пропозиція і справді, від якої важко відмовитись. Але Сефіляна не підкупити, всю мафію буде знищено. дві тисячі четвертий рік став науковим. Весь рік йшло покращення освіти, розвиток шкіл, заохочення створення приватних шкіл, відновлення радянських технікумів та відновлення американського університету Вірменії. Мафія продовжує тероризувати уряд. Співробітники Служби національної безпеки запобігли вбивству, яке готував раніше засуджений Левон Абрамян за допомогою вибухового пристрою. Левона заарештовано за статтею «Посягання на життя державного, політичного чи громадського діяча». З першого квітня дві тисячі четвертого року розпочалась підготовка в'язниць до прийому великої кількості мафіозі. Почалося відновлення будівель, зупинка поліцейського свавілля і зміни порядку. Потрібно зробити все, щоб знищити злочинність у в'язницях. третього квітня Міністерство іноземних справ Вірменії оголосило про затримання великих авторитетів злочинного світу Вірменії та всього Закавказзя, які збирались залишити територію Вірменії для участі у бандитській сходці у Краснодарі. Більшість злочинних угруповань, як і мафія загалом, залишилися практично обезголовленими. Після недавніх подій залишки мафії почали тероризувати місцеве населення Вірменії, однак їх методи стали більш потайними, вони намагаються паралізувати нашу економіку. другого жовтня дві тисячі четвертого року після тривалого розслідування над босами мафії було проведено суд. Звичайно ж, всі вони вирушили надовго у в'язницю. Після цього від мафії залишилась лише одна назва. Починаючи з дві тисячі п'ятого року почалися ринкові перетворення. Для того, щоб процвітав малий і середній бізнес, це просто необхідно зробити для того, щоб до нас надходили інвестиції. п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятого року президент Вірменії прибув до Вашингтона для зустрічі з президентом США. На зустрічі обговорювалися двосторонні відносини, а також можливість вступу до НАТО або хоча б вступити до її програм. Звичайно, поки ми знаходимося в О Д К Б, нам нічого не світить. Але все ж таки президент США заявив, що Вірменія може вступити до НАТО в майбутньому.
Кремль має великий вплив на наших політиків, через що вийти з О Д К Б, а тим більше вступити до НАТО, не є можливим, тому почалися внутрішньополітичні чистки проти проросійських політиків. У зв'язку із зустріччю з президентом С Ш А та початком політичних чисток проти проросійських політиків, відносини з Москвою значно погіршились. вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятого року ми вступили до програми американської фінансової допомоги ю ес ей ай ді. З вересня розпочалася демократизація Вірменії. Ми повинні показати людям, що таке свобода і чому вони мають хотіти захищати її не тільки на словах, а й у полі бою. На початку дві тисячі шостого року Жирайр Сефілян оголосив про початок антикорупційної реформи. Був створений спеціальний антикорупційний відділ, який займатиметься всіма справами, пов'язаними з корупцією. двадцять п'ятого березня дві тисячі шостого року держсекретар С Ш А прибув до Єревану, де з президентом Вірменії було підписано декларацію про дружбу між Єреваном та Вашингтоном. Наші відносини зі Штатами стають все міцнішими, а ось з Кремлем все гірше. Після підписання декларації було вирішено розширити посольство С Ш А. Посольство С Ш А у Вірменії і так одне з великих, але після розширення воно стане найбільшим у світі. На честь всіх цих подій С Ш А розширили програми та субсидії нашої системи освіти. Після повного знищення російського впливу Жирайр Сефілян запропонував парламенту проголосувати про виведення російських військ з території Вірменії і закрити сто другу російську базу. Парламент схвалив цю пропозицію. У червні дві тисячі сьомого року Сефілян розпочав тур західними країнами. Сефілян був у Берліні, Парижі, Римі, Мадриді і, звичайно ж, Вашингтоні. На зустрічах з лідерами цих країн обговорювалася допомога і можливий вступ до НАТО. На шляху назад Сефілян ще прибув до Лондона. Лондон більше не є членом НАТО, але Великобританія є одним з найбільших постачальників зброї. Насамкінець Сефілян відвідав ворожу до Вірменії Туреччину. Туреччина підтримує Азербайджан у питанні Карабаха, але це не завадило обом лідерам провести зустріч. п'ятнадцятого січня дві тисячі восьмого року розпочалася предвиборча кампанія президентських виборів. Жирайр Сефілян вирішив балотуватися на другий термін. Сефілян пообіцяв, що на новому президентському терміні він повністю розбереться з корупцією, а також вирішить найголовніше питання – питання з Карабахом, а точніше його приєднання до великої батьківщини.
Звичайно ж, після таких обіцянок жителі Вірменії не могли вибрати нікого іншого, як Жирайра Сефіляна. На цьому друга серія за Вірменію в Millennium Dawn закінчується. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!